В сьогоднішньому відео мова піде про компресометр, отакий, який ви бачите на відео. Купив я його в одному з магазинів. Значить, ну, він доволі недорогий. Зараз я покажу, як він в роботі. Я його вже випробував. І після відео проаналізуємо і скажу, які мінуси і чи він... Такий у мене супер китайський прибор, компресометр. О, не знаю, чи він підійде для дизельних двигунів. О, зараз скриємо, покажу. Так, отакий компресометр. Шкала верхня, бачу, є чотирнадцять, а далі у нас ще є двадцять п'ять. Потім іде чого-то двадцять, п'ятнадцять, десять. Ну, це треба розбиратися, але я думаю, що оце двадцять п'яточка, оце буде для нашого мотора то, що треба. О, тому що дивився деякі відео і міряли компресію на тракторі Т сорок. Ну, поршнева група, головки однакові там. То я не пам'ятаю, кажись, було двадцять два компресія там.
Так, в комплекті є у нас отакий шланг. Я так розумію, щоб віддаляти сам компресометр від мотора, може, треба куди залізти. Куча таких перехідників. О, зараз розкручуємо і подивимося, як воно працює.
Так, ну що, поїхали. Ух. Да, це зірвалося. Але стрілка зайшла у нас на позначку двадцять з копійками, де написано зелений нормал. <laughs> Так, стрілка у нас зашкалила на, можна сказати, на тій позначці. Кнопки збить ніякої немає. О. Зараз попробуємо другий циліндр таким самим образом крутануть. Може, поміняється значення. Так, всім приготовились, може бути пшик. Тримаю отак, щоб не вирвало.
Ну, нічого не помінялося. Як збивати? Непонятно. Що ми можемо сказати по побаченому відео? Е, попробував цей інструмент в роботі. Е, не знаю, як він мав працювати по-другому. Для мене компресометр, так як я бачив хлопців всяких е, в роликах, він має бути з таким штуцером, де на кінці має бути стоять золотничок, і е, в компресометрі має бути кнопка збросу е, тиску. Тут ви бачили, стрілка в мене заклинила. О, зараз я його вам покажу. На позначці першого вимірювання. Що далі з ним робити? Чи його об коліно треба легенько ударити? Дивіться, стрілка заклинила на такій позначці. Ну, хто може стикався з такими компресометрами, як з ними працювати? Пишіть в коментарях, скидайте ссылочки на відео. Отака штука. Ну, всім пока. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.